Цієї весни тільки не відбулася офіційна презентація Snapdragon X на A R M архітектурі. І ось у себе на огляді я маю Asus VivoBook S п'ятнадцять, один із перших ноутбуків в Україні, який можна придбати офіційно вже зараз. Це більше про те, наскільки швидко це відбулось з однієї сторони, та який сильний інтерес, кількість партнерської співпраці та взагалі інвестицій Qualcomm має з іншої. Я мав змогу потестувати цей ноутбук тривалий період часу зі всіх сторін, за що окрема дяка Asus. Більшість маркетингових обіцянок, які дала Qualcomm під час презентації, виявились справжнісінькою правдою. І нарешті хоч хтось зможе поконкурувати з MacBook в одній площині. Не забувайте про лайки, коментарі, спонсорство. Це все позитивно впливає на алгоритми YouTube. Що ж, розпочнемо. Варто почати із загальних характеристик ноутбука. Має версію на Snapdragon X Elite сімдесят вісім сто, яка на офіційному сайті зараз коштує сімдесят тисяч гривень. Це найпростіша версія процесора X Elite, без бусту частоти та меншою швидкодією графічного ядра. Також є конфігурація VivoBook S п'ятнадцять на Snapdragon X Plus сорок два сто. Ось і загальні параметри та ціна. Дизайн мені імпонує, без зайвих елементів, в якомусь роді навіть класичний. Просто та стильно. Єдине, що руйнує естетику, зайві наліпки, але без цього ніяк. На верхній кришці праворуч вигравійовано Asus VivoBook, так само як і внизу дисплея. Матеріал корпусу – алюміній. Пластик зустрічається лише в рамці навколо дисплея. Внизу є аж чотири прогумовані ніжки, які міцно тримають ноутбук на столі та не дають йому ковзати. Не впевнений, чи можна назвати його ультрабуком, але ноутбук насправді має товщину півтора сантиметри та вагу трохи менше, ніж півтора кіло, через що ним зручно користуватися в будь-якому середовищі та умовах. Для борців за цифрову конфіденційність приємною новиною стане те, що тут зробили механічну шторку для веб-камери. По портам праворуч два ю ес бі A три і два Gen один та два індикатори, які вночі світять немов прожектори. Ліворуч ейч ді ем ай два і один, два ю ес бі чотири з DisplayPort і підтримкою зарядки, microSD слот та три з половиною міліметровий вихід. За два тижні активного користування ноутбуком клавіатура мене приємно вразила. Весь сценарій цього відео був написаний саме з її допомогою. Вона повнорозмірна, з нампадом та окремими стрілочками. Хід клавіш типовий для клавіатур такого класу, проте відгук під час друку гарний, ну точно краще, аніж в моєму MacBook Pro чотирнадцять дюймів. Присутнє однозонне підсвічування, яскравість та колір якого можна змінювати під свої потреби та вподобання. Не дивлячись на те, що тачпад достатньо великий по міркам Windows ноутбуків, користуватись ним в деяких випадках було навіть дискомфортно. Можливо, це справа звички, але я дуже часто промахувався при виділенні тексту, місклікав або навпаки не доклікав.
На краях та кутах тачпаду розташовані розумні зони для жестів, гучності, яскравості або запуску фірмового застосунку Screen Expert. Шкода, що ці жести неможливо кастомізувати під свої потреби, тому що зазвичай використовував клавіатуру для підлаштування яскравості та гучності, але не тачпад. Дисплей, без заперечень, виділяє цю модель ASUS серед інших конкурентів на базі Snapdragon X. Маркетингу він називається Lumina о лед. Якщо простіше, то це п'ятнадцять і шість дюймів, кью ді о лед матриця з роздільною здатністю дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять та частотою оновлення сто двадцять герц. По всім своїм параметрам дисплей ідентичний до Zenbook Duo, огляд на який я робив трохи раніше. Там я детальніше розповідав про переваги, недоліки та особливості роботи о лед матриці. Кому цікаво, подивіться. Цей дисплей без проблем буде покривати всі повсякденні та мультимедійні потреби, фільми, серіали, ба більше, буде корисний навіть в професійних аспектах для роботи з цифровим контентом. Він має широке кольорне покриття та чудову кольорокорекцію з заводу. Мій колориметр чомусь не бачив в програмі, тому результати тестування вставив з текстового огляду оверклокерів. Посилання на їх огляд також залишу в описі. На розділі продуктивності зупинюсь детальніше, тому що є про що поговорити. Перш за все, результати синтетики. Ці показники далеко не кінцеві, бо зі всіх застосунків для синтетичних тестів лише Geekbench шість та Cinebench двадцять чотири йдуть нативно під ей ар ем архітектуру. Всі інші працювали в режимі емуляції. пі сі Mark десять, наприклад, в мене взагалі відмовився запускатись. Під час тестів, до речі, я помітив дуже цікаву особливість, що продуктивність процесора, що від блоку живлення, що від акумулятора, майже однакова. Різниця там буквально в пару десятих балів. Тобто, або логіка розподілу живлення у Windows трохи змінилась, і тепер це буде працювати так само, як на всіх MacBook'ах, або це додаткове свідчення того, як погано оптимізовано Windows під ей ар ем зараз. Одне з двох. Із синтетикою все зрозуміло, проте як там реальна продуктивність? І вона на диво гарна, особливо в нативних застосунках під ей ар ем архітектуру. Зробив таку табличку зі списком популярних програм у різних категоріях. Навіть враховуючи той факт, що офіційна презентація була чотири-п'ять місяців назад, як бачите, застосунків під ей ар ем архітектуру вже багато. Залишається питання лише до вузько спеціалізованого софту. По перевірці сумісності програм можу порекомендувати ще ось такий сайт. Він розбитий по категоріях, кожна програма є клікабельною із посиланням на офіційний сайт або коментарем. Тут навіть є неофіційні білди, впевнений, що більшості цей сайт буде корисний. Якщо казати виключно про режим емуляції, за два тижні активного використання не було жодного випадку, що програми крашились. Так, вони використовують не весь потенціал процесора, інколи працюють криво, були проблеми з енергоспоживанням, але вони працюють, і це головне. Qualcomm не відстає від ШІ тренду і має на борту найпотужніший нейронний сопроцесор, який отримав від Microsoft окрему сертифікацію Copilot плюс пі сі.
Правда, поки немає куди використовувати всю цю нейронну потужність. Чат-бот Copilot, Recall, який отримав багато критики та в кінцевому результаті його прибрали, а ще можна генерувати зображення через Paint, ось. А, і ще забув про різні ефекти камери. Насправді всі ці функції не виглядають як щось, що може спростити життя мені або більшості користувачів, ну, максимум погратись пару вечорів. Єдина надія на сторонніх розробників. Останній аспект, про який варто поговорити, це ігри. Хоч цей ноутбук не позиціонується взагалі як ігровий, ну, погодьтесь, час від часу хочеться відволіктись від буденності у віртуальному світі. Всі тести проводились у роздільній здатності Full H D та на низьких налаштуваннях. В Deadlock перші секунди після запуску супроводжуються сильними фризами та лагами, проте потім в режимі тренування видає стабільно тридцять-тридцять п'ять еф пі ес та має незначні просадки час від часу. Counter-Strike два запустився нормально лише перший раз. Після того, як я виставив роздільну здатність та налаштування графіки, перезапустив, щось пішло не так. І гра запускається з чорним екраном, хоча на фоні можна чути звуки інтерфейсу. Ані перевстановлення, ані додаткові параметри запуску, ані режими сумісності ситуацію не виправили. Valorant та League of Legends взагалі немає можливості запустити, і якщо я вірно зрозумів, то проблема у додатковому античіті. А що буде, якщо спробувати тут запустити сюжетні трипл ей ігри? В Cyberpunk частота кадрів залежно від оточення варіюється від сімнадцяти до сорока чотирьох, середнє значення двадцять шість. Horizon Forbidden West відмовилась запускатись. В Red Dead Redemption два можна отримати тридцять-тридцять п'ять еф пі ес, проте один тест запустився добре, а в іншому були баги з глобальним освітленням, тінями, текстурами, навіть Артур трохи постраждав. Тому поки ігрова продуктивність низька. Всі ігри запускаються в режимі емуляції, є проблеми з шейдерами, текстурами. Беззаперечно, Snapdragon X має потенціал, проте мало ймовірно, що хтось в найближчому майбутньому буде розглядати ар ем-платформу для геймінгу. До речі, система охолодження не вмикається майже взагалі. За весь цей час я чув шум кулерів лише двічі, коли робив синтетичні тести та запускав деякі ігри. Snapdragon X змінили інтерфейс підключення веб-камери і додали спеціальний субпроцесор для обробки зображення та звуку. Відповідно, якість картинки та звуку повинна бути, ну, як мінімум, на голову вище, аніж у конкурентів. Що скажете? А ось якість динаміків розчаровує. Вони були зроблені у співпраці з Harman Kardon та мають підтримку Dolby Atmos. Складно уявити, яка саме була робота зроблена, повна відсутність басу, голос звучить ненатурально, та й загальна якість така собі.
В налаштуваннях MyASUS є режими звуку, але вони не рятують ситуацію взагалі. Якості вистачить для поглинання контенту, проте точно не для професійної роботи зі звуком. Давайте вже нарешті поговоримо про те, де розкривається найголовніша перевага ей ар ем-архітектури. Це, звісно, автономність. Спойлер, вона тут чудова. І це нарешті перший Windows ноутбук, про який я можу так сказати. В змішаному режимі, коли я вантажив та тестував програми, заповнював таблицю, писав декілька сценаріїв, VivoBook S п'ятнадцять протримався сім з половиною годин. І це на збалансованому режимі живлення, використовуючи сто двадцять герц та вісімдесят відсотків яскравості. В мене Windows чомусь не показує жодної програми, якою я користувався. Бувають і такі баги. За ніч у режимі сну він не розряджається. Взагалі, ви можете собі таке уявити? Нарешті! З іншої сторони, під час завантаження та розпакування ігор, наприклад, задіються всі ядра процесора, і навіть за п'ятнадцять-двадцять хвилин можуть бути просадки в десять-п'ятнадцять відсотків. Якщо це виключно офісні задачі, браузер, документи, таблиці, Spotify на фоні, месенджери, ну, можливо, пару відео в YouTube, в такому сценарії ноутбук протримався десять годин і ще залишилось чотирнадцять відсотків. Можна отримати ще більше автономності, увімкнути режим максимального енергозбереження, знизити яскравість та частоту дисплея, позакривати програму на фоні, ну, я впевнений, тоді він проживе значно-значно довше. Але нагадаю, тут стоїть о лед-матриця, яка сама по собі споживає багато енергії, і навіть в такому випадку отримувати такі результати, ну це просто вражаюче. Радий, що Qualcomm набрала сміливості, заручилась підтримкою інвесторів і партнерів та увірвалась зі Snapdragon X конкурувати з мастодонтами ринку. Це саме те, чого не вистачало, і Asus VivoBook S п'ятнадцять сповна демонструє всі можливості ей ар ем-архітектури на Windows. Можливо, все не так гладко з оптимізацією Windows, деякими програмами, іграми, проте буду з вами відвертий, я очікував на значно і гірший та повільніший старт. А тут ми маємо повноцінний, майже гарно збалансований та конкурентноспроможний продукт. Тому, якщо вам треба портативне рішення для класичних офісних задач, мультимедіа, можливо навіть програмування з гарною автономністю, то це саме воно. Споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.